Криму.
Турбує українців на Заході, на Сході, в Криму в першу чергу. І це те питання, яке стало об'єктом уваги всієї міжнародної спільноти. Мова йде про ситуацію в Автономній Республіці Крим і про спроби дестабілізації, які відбуваються на території автономії. Вважаємо, що зараз в Криму є неадекватна присутність російських військовослужбовців на території автономії. Це є не що інше, як порушення базових вимог угоди про тимчасове перебування Чорноморського флоту на території України. Окремо просив би зараз міністра оборони після моєї доповіді і міністра закордонних справ України проінформувати про стан виконання угоди і про ті порушення, які Російська Федерація вчинила при виконанні даної угоди. Вчора, шановні члени уряду, я мав тривалі і серйозні розмови з віце-президентом Сполучених Штатів Америки, з президентом Єврокомісії паном Барозу, з канцлером Німеччини Ангелою Меркель і з низкою міністрів закордонних справ Європейського Союзу. І позиція наших країн, партнерів є дуже чітка. Всі виступили з жорсткими заявами щодо збереження територіальної цілісності України. І нікому не дозволено втручатися в внутрішні справи України, зловживаючи своїми правами через угоду про тимчасове перебування російських військових на території автономії. Вчора, після того, коли всю ніч фактично проводились перемовини з нашими західними партнерами, відбувалось засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Сполучені Штати Америки порушили це питання в Раді безпеки ООН, і Рада безпеки ООН прийняла два рішення. Перше – запровадження моніторингової групи, і друге – створення негайного консультативного механізму. Весь світ спостерігає за подіями, і весь світ висловився на підтримку територіальної цілісності і суверенітету української держави.
Наша поведінка як уряду України є наступною. Ми вважаємо, що неадекватна російська присутність на території Криму є не що інше, як провокацією. І спроби, щоб Україна прореагувала так само силовими методами, Російській Федерації не вдались. Ми чудово усвідомлюємо про те, що план був створити нову Осетію на території України з жертвами, з кровопролиттям, з військовим і громадянським конфліктом. Саме тому реакція України і української влади була чіткою. Ми не йдемо на провокації, ми не застосовуємо силу, ми вимагаємо від уряду Російської Федерації, від керівництва Росії негайно відкликати свої війська і повернути їх в місця постійної дислокації. В іншому випадку будь-яке силове протистояння, яке може бути викликано тими радикальними силами, яких фактично підтримують російські військові, відповідальність за таке силове протистояння буде лежати на Російській Федерації, персонально на керівництві Російської Федерації, яке дало вказівку збільшити військову присутність на території України. Є неприйнятним, коли по українській землі на території Автономної Республіки Крим в центрі міста ходять російські військові зі зброєю. Саме тому ще раз підкреслюємо негайне повернення всіх військ Росії в місця постійної дислокації. Російські партнери, перестаньте провокувати громадянське і військове протистояння в Україні і виконуйте базові вимоги угоди між Україною і Російською Федерацією. Також вчора мною проводилися перемовини з представниками кримськотатарського народу, і я звертаюся до всіх кримчан. Я очень прошу всех успокоиться, не поддаваться на провокации. Украина сделает все для того, чтобы мы были единым государством. Украина сделает все для того, чтобы защитить права всех национальных меньшин. И Всі ті дискусії про те, що начебто Крим хтось буде захоплювати, виявились брехнею і ще однією спробою до того, щоб спровокувати конфлікт. Я дуже вдячний представникам кримськотатарського народу за той спокій, який вони зберігають. Ще раз звертаюся до всіх жителів Автономної Республіки Крим. Мы едины, и мы должны сохранить это единство. Що стосується уряду Автономної Республіки Крим, то ми хочемо чітко зазначити, що новий уряд Автономної Республіки Крим повинен бути сформований прозоро, законно і з урахуванням інтересів всіх жителів Автономної Республіки Крим. Також ми повинні відверто говорити про те, що ця надмірна і неадекватна присутність російських військових на території Криму є не що інше, як прямий удар по кримчанам. Підірвана репутація Криму як одного з найкращих курортів. І якщо протягом 3 тижнів Росія далі буде дозволяти своїм військовим гуляти з автоматами по території автономії, то відповідь наша на це наступна. Однією з частин цього плану є те, щоб підірвати курортний сезон в Криму, щоб туди ніхто не поїхав ні з Росії, ні з Європи, ні з Білорусі. Ми усвідомлюємо, що після Сочі, яка вартувала Російській Федерації 48 мільярдів доларів США, готелі і курортне Сочі буде пусте. Таким чином здійснюється спроба того, щоб позбавити кримчан роботи, щоб позбавити кримчан зарплати, щоб позбавити кримчан курортників, знищити курорт, як це було зроблено в Абхазії, коли протягом 6 років Абхазія була пуста і туди взагалі ніхто не їздив, підірвати економічні основи розвитку Криму і таким чином перевести курортні потоки всі в Сочі після Олімпіади. Вчора також вночі ми з Національним банком України і з Державним казначейством здійснювали відновлення забезпечення Криму фінансовими ресурсами. Значить, протягом певного періоду часу взагалі була відсутня система зв'язку. Невідомі відключили систему зв'язку Укртелекому, і через резервні канали нам вдалося відновити як банківські розрахунки, так і розрахунки в системі державного казначейства. Уряд України буде виконувати свої зобов'язання перед всіма громадянами України. Ми не покинемо кримчан ні при яких обставинах.
Також ми надали підтримку банківському сектору, який територіально знаходиться в Автономній Республіці Крим. Близько 400 мільйонів гривень було відправлено на рефінансування для підтримки банків Криму. Тому у нас є чіткий план, ми контролюємо ситуацію і ми ще раз звертаємось до керівництва Росії негайно відвести війська, не провокувати громадянське протистояння, пристати на виконання наших двосторонніх та багатосторонніх угод і виключно мирним і політичним шляхом вирішити кризу в Криму, яка спровокована неадекватною російською присутністю на території автономії. Я просив би зараз міністра закордонних справ та міністра оборони поінформувати в першу чергу про стан виконання угод, про те, які додаткові заходи здійснюють підвідомчі вам міністерства, і про наші наступні кроки. Окремо хотів би також зазначити про те, що сьогодні в порядку денному засідання Кабінету міністрів низка проєктів постанов, які потребують невідкладного прийняття. В першу чергу це постанови щодо жорсткої економії бюджетних коштів і запровадження найжорсткішого режиму щодо витрачання коштів державної і місцевих бюджетів та прозорості при виконанні державного бюджету. Також <clears throat> низка законопроєктів, які потрібно прийняти в Верховній Раді України. В першу чергу це закон про відновлення довіри до судової системи. Мова йде про фактично запровадження нових стандартів в судовій системі. Переатестація судей, перевірка судей на предмет винесення на ними рішень не по телефонному праву, а по закону і Конституції. І цей законопроект потребує негайного прийняття в стінах парламенту. Також сьогодні уряд буде приймати рішення про ліквідацію Міністерства доходів і зборів і повернення системи податкової і системи митної в законне русло і знищення одного з найбільших корупційних анклавів, який існував при попередньому уряді. Також сьогодні ми будемо розглядати питання про заходи щодо виконання, про відзначення 200-річчя від дня народження Тараса Григоровича Шевченка і низку інших актів Верховної Ради, які повинні бути прийняті, і постанов Кабінету міністрів України. Я прошу, Андрій Богданович, По ситуації по Криму і по виконанню двосторонніх угод.
Дякую, Арсенію Петровичу. Доброго ранку, колеги. Аналіз договірно-правової бази українсько-російських двосторонніх відносин, зокрема в частині, яка стосується перебування Чорноморського флоту Російської Федерації на території України, дає підстави стверджувати, що відбувається порушення власне угоди між Україною і Російською Федерацією про статус та умови перебування Чорноморського флоту Російської Федерації на території України. Зокрема, мова йде про порушення статті 6 цієї угоди, яка передбачає додержання законодавства України військовими частинами, які перебувають, які дислокуються на території України в Криму. Під законодавством України йдеться про законодавством України мається на увазі рішення Ради національної безпеки і оборони від 13 серпня 2008 року, які були введені в дію указами Президента України номер 705 і номер 706, і які регулюють відповідні умови перебування російського Чорноморського флоту і передбачають завчасне, повторюю, завчасне за 72 години інформування російською стороною, консультації з нами. Я готовий спілкуватися з паном Лавровим. Ми попросилися про телефонну розмову з паном, вашу телефонну розмову з паном прем'єром Медведєвим, однак відповіді від російської сторони ми не отримали. Я сподіваюся, що наші американські і британські партнери будуть більш lucky, щасливі, <laughs> будуть мати більше удачі, щоб домовитися з російською стороною.
Я, до речі, хотів би звернутися до кожного члена Кабінету міністрів. Запросіть телефонні розмови з вашими колегами з Росії. Юра, в першу чергу це вас стосується. Будь ласка.
Справді, по-перше, необхідно задати питання, чи визнає російська сторона українських міністрів, тому що я вже теж дзвоню, але поки що відповіді мене не з'єднують. От в чому ситуація.
В телефонній розмові, яку проводив Володимир Путін з канцлером Німеччини, було сказано про те, що вони очікують, що російська сторона очікує контактів між українськими міністрами і російськими. Саме тому я звертаюсь до всіх членів Кабінету міністрів. Будь ласка, вийдіть на контакт з вашими колегами. Олександр Віталійович, я прошу на міністра фінансів Росії вийти.
Тому що нагадаю вам, що там були підписані низка зобов'язань з боку Росії щодо фінансування українського бюджету. Нам було би цікаво дізнатися позицію Росії, чи виконує Росія свої двосторонні зобов'язання. Ігор Йосипович, будь ласка. Пане міністр оборони.
України доповідає: російською стороною всупереч базовим договорам перебування Чорноморського флоту Російської Федерації на території України спостерігається нарощування сил та військової техніки на території Автономної Республіки Крим. Так, за останню добу повітряними судами Російської Федерації, літаками Іл-76 вісьми кількості, а також вертольотами Мі-8, Мі-24 в кількості близько 10 одиниць, без попередження та дозволу України, всупереч принципам непорушності державних кордонів суміжних держав та пункту 5 статті 15 Угоди між Україною та Російською Федерацією про статус умов перебування Чорноморського флоту Російської Федерації на території України і Закону України про державний кордон України порушено повітряний простір. Командуючим військово-повітряними силами було здійснено зв'язок з російською стороною і попереджено про недопущення порушення повітряного простору України. В порушення вимог статті 15 Угоди про статус та порядок узгодження з компетентними органами України пересувань, пов'язаних з технікою і військовою силою Чорноморського флоту, також здійснено порушення. За цей час Російською Федерацією здійснено нарощування сил на 6 тисяч чоловік, що є грубим порушенням. Також передислоковано близько 30 БТРів, 80 на територію Автономної Республіки Крим. Всупереч великому договору про дружбу і співробітництво, партнерство між Україною і Російською Федерацією, порушені статті цього договору в питаннях того, що військовослужбовці Чорноморського флоту здійснюють блокування як адміністративних будівель, так і військових частин. І зазначені протиправні дії з боку Російської Федерації порушують положення меморандуму про гарантії безпеки і зв'язку, тобто порушують статті Будапештського меморандуму. Тому стосовно Збройних сил України, які дислокуються в Автономній Республіці Крим, військові частини приведені в підвищену ступінь готовності і готові до захисту своїх військових частин. Хочу зазначити, що сьогодні вночі в 2:30 Було проникнення на територію батальйону морської піхоти, який розташований в місті Феодосія, але завдяки тому, що морські піхотинці Військово-морських сил України, як завжди, були в готовності, був пійманий російський морський піхотинець із цивільною особою. Зараз проходить допит цього військовослужбовця, були запрошені органи правопорядку Збройних сил України, були запрошені також органи правопорядку Міністерства внутрішніх справ та прокуратури. Морський піхотинець був зі зброєю, і тому після з'ясування і остаточного, згідно чинного українського законодавства, встановлення особистості цього морського піхотинця будуть прийняті подальші дії. Доповідь закінчив.
Пане міністр оборони, інформація про стан Збройних сил, коротко, будь ласка.
В цілому Збройні сили України знаходяться в місцях постійної дислокації, займаються згідно плану бойової підготовки і виконують ті завдання, які були сплановані згідно річного плану підготовки Збройних сил. Я думаю, що ми проводимо постійний і відслідковуємо всі зміни і постійний моніторинг всіх подій, які відбуваються в Криму. І в разі їх нарощування будемо доповідати вам про деякі заходи, які будуть необхідні для проведення в напрямку того, щоб стабілізувати ситуацію і обстановку в Криму.
Дякую, пане міністр оборони. Ще раз хотів би наголосити на тому, що та кризова ситуація, яка виникла в Криму і яка спровокована неадекватною і надмірною присутністю російських військових на території України в Автономній Республіці Крим, вирішується політичними і дипломатичними шляхами. Ще раз зазначу, що відповідальність за ескалацію конфлікту у тому випадку, якщо уряд Росії негайно не виведе війська і не поверне їх в місця постійної дислокації, буде лежати на Російській Федерації. Ми, як уряд України, не робимо жодних кроків, які б могли спровокувати протистояння. І застерігаємо будь-кого, як в Україні, так і в Криму, від силового протистояння. Виключно мирний шлях. Ми пройшли жахливі драматичні події Декілька тижнів тому, коли загибли сотні людей, вбитих режимом. І тому новий український уряд буде турбуватися про життя кожної людини, буде забезпечувати територіальну цілісність держави, її суверенітет і нікому не дасть можливість відривати шматками від України українську територію. Окремо хотів би також звернутися з проханням до Ради церков. Ми просимо підтримки духовенства, незалежно від того, хто в яку церкву ходить, чи це Київський патріархат, чи це Московський патріархат, чи це греко, чи це римо-католики, чи це християни, чи це мусульмани, чи це іудеї. Ми всі єдина країна. І український уряд зробить все для того, щоб поважались конфесійні права кожного громадянина держави. Також звертаюся до профільного міністерства терміново і невідкладно розробити нову редакцію Закону України про мови, яка б забезпечувала гарантії всім національним меншинам використовувати власну мову з огляду на статтю 10 Конституції України, де зазначено про те, що державна мова в Україні є українська, а російська і інші мови захищаються законом і Конституцією. Для того, щоб нікому не дати можливості спекулювати на цих питаннях, сіяти розкол і розбрат в нашій країні. У нас дуже складні часи. І ми ці часи зможемо подолати, коли будемо єдині, згуртовані і мудрі. Прошу переходити до питань порядку денного. Дякую.